Інституція займається саме здійсненням парламентського контролю за дотриманням прав і свобод людини. І одним з великих напрямів нашої роботи це є відвідування місць несвободи. До таких місць несвободи відносяться також і відділення та управління поліції, а також ізолятори тимчасового тримання, тобто ті, які підпорядковуються безпосередньо Міністерству внутрішніх справ. Сьогодні ми відвідали ізолятор тимчасового тримання номер 1 в місті Хмельницькому на запрошення саме Головного управління Національної поліції. Разом з нами до нас також долучилися і наші партнери, це є регіональний центр безоплатної вторинної правової допомоги. Побачили, що дійсно покращення відбулись, ремонтні роботи, які вплинули на забезпечення більш якісних умов для перебування утримуваних осіб, а також і для несення служби працівниками ізолятору тимчасового тримання також покращення відбулись. Створені відповідні кімнати для конфіденційного побачення з адвокатом. Також слід зауважити, що наявна кімната для проведення інтерв'ювання, і працівники ізолятору тимчасового тримання нам показували свій алгоритм дій, і ми бачимо про те, що після запровадження такого відеонагляду, а також належного функціонування системи K-Studio Records, порушень прав поменшало. Тобто, якщо раніше направлялося більше рапортів щодо певних неузгодженостей між протоколами затримання і, відповідно, тими показами, поясненнями, які дає людина під час інтерв'ювання, то тепер їх стає менше. І це, звичайно, тішить, да, така ситуація, що є певні запобіжники, які працюють. Серед них є система відеонагляду, відеоспостереження і, відповідно, система K-Studio Records, яка працює в даному ізоляторі тимчасового тримання.